Вагітність – це велика радість для кожної жінки. Тож у Кременчуцькому перинатальному центрі в рамках вагітної школи, яка вже давно стала важливим компонентом підтримки майбутніх породіль, відбулася зустріч з лікарем-неонатологом Ольгою Загорою, яка дала можливість вагітним жінкам зрозуміти, що відбувається з малюком після народження.
Такі заняття, вони дуже корисні для майбутніх мам і навіть для мам, які тільки народили вже дитинку, і вони іноді навіть з дітками приходять до нас, щоб послухати такі заняття. Вони проводяться для того, щоб майбутня мама не боялася материнства, щоб вона знала основні аспекти, які мамі буде краще знати для того, щоб вона розуміла, як відбувається розвиток маленької людини.
Здебільшого молоді батьки стурбовані тим, як правильно доглядати за малюком, як організувати перше купання, як відрізнити крик голоду від болю або дискомфорту. Тож під час зустрічі майбутні матусі дізналися, як пережити цей період з мінімальним стресом для них та максимальним комфортом для малюка. Такі рекомендації стали невід'ємною частиною підготовки молодих батьків до найвідповідальнішої ролі у своєму житті – батьківства.
Я закликаю всіх, хто планує вагітність, дівчат, які вагітні, і навіть дівчат, які тільки народили дитинку, на наші заняття вагітної школи. Є заняття конкретно для вагітних, про вагітність і про пологи. Є заняття для тих, у кого вже є дітки, це про грудне вигодовування і заняття з неонатологом. Приходьте на наші заняття, це безкоштовно і дуже корисно.
Дізнатися про наступні зустрічі вагітної школи можна в інстаграм та телеграм-каналі Кременчуцького перинатального центру. Катерина Грудніва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.